Добрий ранок, третє квітня, ранковий огляд. Це у нас так квітне ренет Семеренка яблуня. Раніше попала під приморозки, але на той час вона ще також не розпустилась повністю, тому хоч цю ніч щось і було, але не дуже сильно. Сподіваюся, що все буде нормально. Так, але цікаво, що оглянути виноград. Як бачимо, куртка, ось такий іній. Іній чи приморозок, сподіваюсь, іній. Так, це біля куща сфінкс. Частково було вкрито ґрунтом, частково одягом. Так. Такий вигляд мають бруньки. Шоста ранку. Так. Ця сторона вкривалася е, лише тканиною. Така брунька. Кущ сфінкс. Тут у нас прикривалися ґрунтом. Ця сторона дуже-дуже обережно. Дуже-дуже обережно. Як бачимо, як бачу, так. Обережно, ну, звісно, знімаю спеціально, щоб показати. Так. За... А, зрозумів, вони тут всі разом, тому їх всі разом потрібно підіймати. Так. Обережненько. Так, тут спочатку дістану, але ж пам'ятаю, що тут були також бруньки. Ну, це така лотерея. Трішки є, але все ж, але все ж, сам обрав такий варіант укриття. О, дістав. Дістав, дістав, дістав. Що ми бачимо? Бачимо, ну, так, звісно, вони будуть брудні, але, певно, вони цілі. Брунька ось так виглядає. Сьогодні буду робити підв'язування, більше не передають, наче приморозків, але вже більше й тримати їх немає сенсу. Ну, якщо що, буду укривати тканиною. Тому варіант з укриттям пухким ґрунтом має доцільність, коли брунька ще в такому стані.